Світлодіодна стрічка Professional сегмент від торгівельної марки BIOM має ширину плати 5 мм. Ось її артикул, якщо комусь буде потрібно. Гарантія 3 роки. 5 метрів погонних у бобіні. Ось така ось вузенька плата 5 мм. Має яскравість 1050 люмен з 1 метра погонного, напруга живлення 12 вольт, кількість світлодіодів 120 діодів на метр погонний, потужність 9 Вт з 1 метра погонного, кратність різу 25 мм. Тобто кожні 25 мм, ось вказані місця різу, контактна група. Кожні 25 мм її можна різати. Гарантія 3 роки, клас вологозахисту IP20. Зараз ми її підключимо, подивимось, як вона світить. Для підключення використовуємо 12-вольтовий блок живлення. Соблюдаємо полярність обов'язково. Ось таке світіння, це нейтральний білий колір. Температура світла 4000 кельвінів, точніше 4500 кельвінів. Замовити можна буде у нас на сайті, посилання буде в опису до відео. Дана модель, ще раз нагадую, з живленням 12 вольт, кратність різу 25 мм. Ось так буде виглядати, коли немає зайвих випромінюючого світла. Це температура світла, ще раз, 4500 кельвінів. Ширина плати 5 мм, яскравість 1050 люмен з 1 метра погонного, потужність 9 Вт 1 метру.